Ми вже кілька років спрацюємо з кількома громадами, і цьогоріч вже на початку року у нас укладено п'ять договорів.
Угу.
Це найближчі наші громади, найбільш е, м, актуальні для них послуги саме, ну, стерилізація, оскільки тварини, кількість їх збільшується, і тим в тому числі в громадах.
Угу.
І зараз продовжуємо перемовини з іншими громадами, більш дальніми за дистанціями, за дистанцією, і м, також попит зростає. Зростає. Зараз підписані договори, в нас вже підписані м, у кількості п'яти договорів.
Угу.
І ще з п'ятьма громадами проводимо перемовини. Коли ми навіть в першу чергу е, проводили в- м, перші рази пере- перемовини, ми пояснювали на власному прикладі, наскільки важливо по- на постійній основі стерилізувати тварин.
Угу.
Не, в- не раз на три роки, а регулярно, щорічно, в ідеалі щоквартально, і не переривати цю роботу.
Угу.
Тому е, в двадцять першому році е, ми зробили другий підрахунок наших безпритульних е, собак, і ми бачили вже мінус сорок відсотків е, зменшення цієї кількості.
Угу.
Є потреба розширення штату, вже в нас будуть позмінно працювати е, два лікаря, два фельдшери, будемо охоплювати і вихідні дні.
Угу. Угу.
Тому як для такого часу в нас е, є потреба розширювати штат, і ми це робимо.
Угу.
Ми не припиняли жодного дня м, працювати в військовий час, і потреба є, програма працює, е, гроші на це виділяються з бюджету, і заявки в нас на сьогоднішній день збільшилися порівняно з минулим роком.
Угу. Угу. Угу.
Це свідчить про те, що насправді тварини, на жаль, е, є багато покинутих, і кількість ця збільшується, і дуже важливо продовжувати цю роботу безперервного, безперервному характері.
Угу.